Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 13-й урок курсу географії 9 класу, а саме лісове господарство України та світу. Лісові ресурси це ліси певної території, які використовуються або можуть використовуватися для задоволення будь-яких потреб суспільства. Вони складаються з деревних, технічних, харчових, кормових, лікарських ресурсів. Ліси виконують також захисні водоохоронні, рекреаційні або оздоровчі, екологічні або заповідні функції. Лісові ресурси належать до групи біологічних, тому вони є вичерпними, але відновлювальними. Земельний фонд світу складає 40,3 мільйона кілометрів квадратних. З них 31% це ліси, 25% пасовища і сінажаті, 11% рілля і багаторічні насадження. Та 33% інші землі непридатні для проживання і ведення господарства. Виділяють так звані північні і південні лісові пояси. Північний пояс розташований в помірному поясі. Північний півкулі це хвойні, мішані і широколисті ліси. Південний пояс розташований в екваторіальному і тропічному поясі південної півкулі це екваторіальні і тропічні ліси відповідно. Для оцінки лісових ресурсів використовують такі показники, як лісистість території, лісозабезпеченість та запаси деревини. Лісистість показує ступінь покриття території лісом. Розраховується як відношення площі лісу до площі території країни або регіону. Лісозабезпеченість це показник площі лісу в метрах квадратних на душу населення. Запаси деревини це показник об'єму метрів, кубічних лісових ресурсів на душу населення. Найбільші запаси деревини у північному лісовому поясі у Росії, Канаді та США, а у південному лісовому поясі в Бразилії, Індонезії, Венесуелі та Конго. Лісове господарство належить до первинного сектору економіки і включає такі види діяльності, як лісові творення, підвищення продуктивності лісів, лісовпорядкування, захист лісів, заготівлю деревини та різноманітних продуктів лісу. У 2015 році найбільшими заготівельними країнами стали Індія, США, Китай, Бразилія та Росія. Світовий показник лісистості складає 27%. Найвищий показник лісистості має Південна Америка 48% та країни СНД 35%. Країни Європи мають середньосвітовий показник 27%. Найменший ж показник лісистості характерний для Австралії та Океанії всього 9%. Загальна площа лісів у світі складає 3445 мільйонів гектар найвищий показник площі лісів має Південна Америка 925 мільйонів гектар та країни СНД 755 мільйонів гектар найменші площі лісів характерні для Австралії та Океанії всього 70 мільйонів гектар. Показник площі лісів на душу населення у світі складає 0,6 гектари. Найвищий показник площі лісів на душу населення мають країни СНД 2,9 гектар та Південна Америка 2,1 гектар. Найменший ж показник площі лісів на душу населення мають Європа та Азія всього по 0,2 гектари. Загальний запас деревини у світі складає 384 мільярди метрів кубічних. Найвищий цей показник у Південній Америці та країнах СНД, а найменші характерний для Австралії та Океанії. До особливостей лісових ресурсів і лісового господарства України слід віднести. Перше, це відносно низький середній рівень лісистості території країни. Друге, поширення лісів у різних природних зонах і регіонах, що істотно відрізняється щодо лісорослиних умов і методів ведення лісового господарства. Високий відсоток близько 16% заповідних лісів і висока частка до 50% лісів з режимом обмеженого використання. Майже 50% лісів України штучно створені і потребують посиленого догляду. Ліси надані у постійне користування підприємством установам кількох десятків міністерств і відомств хоча 73% контролює Державне Агентство лісових ресурсів України. Значні лісові масиви розташовані в зоні радіоактивного забруднення. Площа Лісового фонду України становить 10,4 мільйона гектар за даними 2018 року з яких вкрито лісом 9,6 мільйона гектари. Запаси деревини, за даними Держагентства лісових ресурсів України становлять 2,1 мільярда метрів кубічних. За рівнем лісистості Україна посідає 9 місце в Європі, за даними 2018 року, після Швеції, Іспанії, Фінляндії, Туреччини, Франції, Норвегії, Німеччини та Італії. Найвищу лісистість, а це більше 30%, мають Волинська, Рівненська, Житомирська, Закарпатська та Івано-Франківська області. Лісистість у різних природних зонах має значні відмінності і не досягає оптимального рівня, при якому найефективніше використовуються земельні ресурси. Формується екологічно стабільне середовище і найповніше виявляється весь комплекс корисних властивостей лісу. Ліси України сформовані понад 30 видами деревних порід. Серед яких домінують сосна, дуб, бук, ялина, береза, вільха, ясен, граб та ялиця. Хвоні насадження становлять 43% загальної площі, зокрема сосна 35, твердолистні насадження 43%, дуб і бук – 37%. Відповідно до земельного та лісового кодексів ліси України можуть перебувати у державній, комунальній та приватній власності. Переважна більшість лісів перебуває у державній власності. За відомчим підпорядкуванням, на більша площа лісових земель близько 73% перебуває у користуванні лісогосподарських підприємств Держлісагентства. Оскільки за лісистістю території Україна помітно поступається багатьом європейським країнам, то збільшення лісовкритих площ, відтворення лісових ресурсів є одним з головних завдань лісового господарства. В останні роки в Україні спостерігається позитивна динаміка зростання лісовкритих площ і запасів деревини. Це відбувається як шляхом насадження лісів, так і наслідок їхнього природного відновлення через деградацію сільськогосподарських угідь у північних районах України. Для забезпечення підприємств лісового господарства саджанцями в Україні створено близько 2000 постійних і тимчасових розсадників, де вирощують щорічно до 350 мільйонів штук стандартного посадкового матеріалу. Площі відтворення лісів в останні роки утримуються приблизно на одному рівні. Так, у 2018 році вони становили 51,5 тисяч гектар. При цьому дві третини приросту було забезпечено шляхом садіння та висівання лісів. Найбільш інтенсивно процес відтворення лісів йде шляхом садіння та висівання, що проходив на полісі у Житомирській, Рівненській, Київській, Чернігівській та Волинській областях. Важливо, що площа насаджень лісів перевищує площу, на які ведуться головні лісосічні роботи. Поряд із відновленням лісових ресурсів важливе місце має також організація робіт з їхнього захисту. Йдеться про боротьбу зі шкідниками, пожежами тощо. Площа осередків шкідників і хвороб лісу в Україні у 2018 році становила 104,5 тисяч гектар. У 2018 році загинуло більше 15 тисяч гектар лісу, у тому числі від пошкоджень шкідливими комахами, хвороб лісу несприятливих погодних умов та лісових пожеж. В останні 10 років площа лісів, на яких проводяться заходи з їхнього захисту, зменшилася у 5 разів. Великої шкоди задають лісові пожежі, що є результатом спекотливої погоди та людської недбалості. Кількість пожеж та площа знищених лісів кожного року різна. Найбільша площа лісів, наприклад, у лісах Держагентства, була знищена у 2014 році, і ця площа склала майже 17 тисяч гектар. Одним із шляхів збереження та відновлення лісових ресурсів є створення об'єктів природнозаповідного фонду. Уже зараз рівень заповідності у лісах становить 16%, що майже в 2,5 рази перевищує аналогічний показник для країни в цілому 6,2%. За останні 30 років площа об'єктів природозаповідного фонду на лісових землях зросла у 4 рази. Загалом у лісах, які підпорядковані Державному агентству лісових ресурсів, створена. Більше трьох тисяч територій та об'єктів природнозаповідного фонду загальною площою 1,3 млн гектар. Підприємства лісозаготівельної промисловості проводять лісосічні роботи, забезпечують вивезення деревини, а також здійснюють заготівлю різноманітних продуктів лісу. Щодо останнього, то за даними Державного агентства лісових ресурсів України, у 2016 році лісогосподарськими підприємствами було заготовлено. 2,9 тисяч тонн деревних соків, 2,3 тисячі тонн лісових ягід, 1,6 тисяч сіна, 165,2 тонн грибів, 126,9 тонн лікарських трав, 4,2 тонни кори та майже 360 тисяч штук новорічних ялинок. Основним видом виробничої діяльності лісозаготівельної промисловості є проведення лісосічних робіт, яке включає такі технологічні процеси, як рубання лісу, обрубування гіля, тралювання, сортування, штабелювання та вивезення деревини. Оскільки заготівля деревини здійснюється безпосередньо у лісових масивах, то підприємство лісозаготівельної промисловості, лісгоспи, приватні підприємства філії лісопереробних комбінатів у своєму розміщенні орієнтується на сировину, левову частку деревини. 80% заготовляють підприємства, які підпорядковані Державному агентству лісових ресурсів. Головною продукцією лісозаготівельної промисловості є ділова деревина, яка надалі використовується у лісопиляні, виробництві фанери, тари, паперу тощо. Регіональні особливості розвитку цієї галузі масштаби заготівлі деревини, тісно корелюють із територіальними особливостями розподілу лісових ресурсів. Загальна площа рубок у 2018 році становила 445,5 тисяч гектар. Як видно, з 2010 року динаміка площі вирубки лісу йде на зростання. Із цих 445,5 тисяч гектар найбільші площі вирубки були у Житомирській, Рівненській, Волинській, Київській, Чернігівській, івано франківській Львівській, Закарпатській, Сумській областях. Лідерство Житомирської області зумовлене особливостями вікового складу лісів цього регіону. Слід зауважити, що за офіційними джерелами площа рубок головного користування становить лише 32,1 гектар. Решту площі складають рубки формування, оздоровлення та догляду за лісами. Щорічні обсяги заготівлі ліквідної деревини останнім часом стабілізувалися на рівні 18-19 мільйонів метрів кубічних. Хоча у 2018 році сягнув майже 23 мільйони метрів кубічних. Лідерами за заготівлею ліквідної деревини є Житомирська, Київська, Рівненська, Чернігівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська та Сумська області. Ділова деревина, тобто ліс кругляк, яка надалі використовується для виробництва пиломатеріалів, фанери в тощо становить лише 39% від загального обсягу заготовленої деревини. Більша частина ліквідної деревини майже 11,6 мільйона метрів кубічних належить до так званої паленої сировини. Що використовується як дрова та дров'яна маса для технологічних потреб. Щодо останнього, то саме у цьому формулюванні криється приховане розкрадання деревини. Офіційно вона записується як дрова, а насправді це і ліс кругляк, який експортується незаконно. На жаль, більша частина деревини, що заготовляється в Україні, експортується до інших держав світу в необробленому вигляді. Донедавньо щорічні обсяги експорту деревини складали близько 4-4,5 млн метрів кубічних. Значно ефективніше було переробляти деревину на власних підприємствах та експортувати вже готову продукцію з високою доданою вартістю. Досі невідомими залишаються ареальні масштаби вирубування лісів, експорту необробленої деревини та фінансових надходжень від її реалізації. Споживацьке ставлення до лісових ресурсів зумовило погіршення їхньої якості, низька частка стих лісів та стала причиною низки, в тому числі екологічних проблем в окремих регіонах України. Основними заготівельними районами є українське Полісся, найбільше, і українські Карпати. Значно менше лісових експлуатаційних лісів є в центральних областях України. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 13-го уроку курсу географії 9 го класу Лісове господарство України та світу. Я бажаю вам цього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі!